Подяка нашому Господеві, що ми маємо сьогоднішній день, ми маємо це служіння, ми маємо таку можливість бути разом в будинку Божому. І сьогодні в нас такий особливий день, коли ми бачимо на столі хліб, вино. Сьогодні у нас такий особливий день, коли ми роздумуємо про страждання Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Сьогоднішній такий день ми по-особливому під дією Духа Святого настроєні на те, щоб достойно протягнути руку, щоб це було з благословінням. І я думаю, що кожна душа це переживає, про це ми молимось, про це ми роздумуємо. І нехай Бог нас благословить. І перед нашою такою загальною молитвою я хочу звернутися до Слова Божого і хочу прочитати деякі місця із Святого Письма і якби продовжити ту проповідь, яку я говорив прошлу неділю. І для того, щоб нам якби було трошки краще, я хочу нагадати, в прошлий раз ми читали ті місця, які говорять, що ми можемо засмучувати Дух Святий, що ми можемо вгасати дію Духа Святого в нашому житті, в нашому серці. І то було, ну, якби так, ну, може, не зовсім комфортно чути, або, ну, якось трошки, ну, жалкуючи, що такі моменти бувають в нашому житті. І в сьогоднішній день я хотів звернути увагу, що говорить Слово Боже про іншу сторону, коли діти Божі можуть сповнюватись Святого Духа. І це зовсім противоріччя, це зовсім інша сторона. І тому в прошлий раз ми згадували, що засмучується або печалиться, або вгасає Дух Святий по таких моментах, коли в нашому житті допускається неправда, гнів, коли людина бере щось без дозволу, чуже бере, коли людина веде себе так, що, ну, недобрі слова виходять з її уст, коли людини Знаходить місце якась там злоба всередині. І отакий стан, отаке відчуття, отакі прояви, вони засмучують Святого Духа, який панує в нашому серці, якого послав Бог як обітницю, який нам для благословіння, який нам для допомоги, який допомагає нам зрозуміти щось, який допомагає нам дивитися вірою в ті небесні оселі, які приготовив Господь, який допомагає нам освячуватись. І я ще хотів зачитати таке місце, яке записано перше послання до Солунян, апостол Павло пише 19-й вірш і до кінця 5 глави. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтесь доброго. Ну, такі поради, да? Тому що в нашому житті буває і добре, і недобре, да? І апостол Павло так просто каже, усе досліджуючи, тримайтесь доброго. І 22-й вірш. Стережіться лихого у всякому вигляді. Тобто, якщо взяти, те, що є добре, перечислить його, навірно, не хватить нас можливостей, да? Ті справи, які зробив Ісус Христос, живучи в тілі. Слово Боже пише, книг не хватило по те все переписати. Скільки Він сказав дуже корисних промов, скільки Він зробив добрих справ, скільки Він дав різних настанов. Тут настільки багато всього було. І так само лихого в цьому житті є дуже багато, яке оточує нас. І тому апостол Павло, він так в простоті пише, каже, стережіться лихого у всякому вигляді. Тобто така порада від апостола Павла, що ми маємо стерегтися лихого у всякому вигляді. Чому? Бо тому що воно не приносить благословіння для нас і воно нас віддаляє від Бога. І коли ми не противимось Святому Духу, то Дух Святий наповнює нас любов'ю, радістю, миром, довготерпінням, добростю, милосердям, вірою, лагідністю, здержаністю.
Ми можемо тоді наповнюватись оцим, коли ми не противимося Святому Духу. І, звичайно, коли ми йому противимося, то негативне щось поселяється у нас. І тоді ми хочемо, не хочемо, а від того, що в нас є в серці, оте воно в нас і виходить на язиці, оте виходить в нас в наших думках, у наших почуттях, в нашому єстві воно там є. І тому, щоб цього в нас не було негативного, Слово Боже пропонує, що ми маємо не противитись Духу Святому. І я ще раз хочу повторити, що коли Дух Святий каже ні, а ми кажемо так для тої справи, чи для іншої, чи для гріха, це є наше противлення, наша непокора. І сьогодні ми будемо <clears throat> читати місце із Єфесян, 5 глава. Основний вірш це буде 18-й, але я хочу прочитати із 15-го, тут, ну так, апостол Павло доступно пише і застерігає, і пояснює, і разом з тим навчає нас. З 15-го вірша, 5 глава послання до Єфесян. Отож уважайте, щоб поводитись обережно, не як мудрі, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Скільки пройшло часу, коли писалося це місце Святого Письма? І кажеться, що приблизно там майже 2000 років тому, що апостол Павло міг розуміти, використовуючи час, бо дні лукаві. Але Дух Святий, Він йому ложив на серце, на розум, і він писав. І воно мало силу і в ті часи, воно має силу і в сьогоднішній день. І дійсно ми бачимо це наше життя, ми бачимо це наш час, да? І який він лукавий цей час. І наскільки потрібно пильнувати, наскільки потрібно бути в тому належному стані, щоб не попасти під якийсь вплив, під якесь влияння. І 17-й вірш, опять він якби застерігає і підбадьорює, і каже, через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Звертаючись до віруючих, він каже, що через це, що дні лукаві, через те, що потрібно використовувати цей мудрий час і бути мудрі, І розумійте, що є воля Господня. Воля Господня для людей, для всіх людей, вона є добра, вона є приємна, вона є досконала. Але в кожного із нас є наша воля, наше бажання, наш вибір, і ми вправі ним розпоряджатися, і це є наша частинка. І Бог хоче, щоб ми оце своє поєднували з ним. Бо те, що Він пропонує, воно набагато краще, воно є благословенням для нас. А те, що наше, ну воно тимчасове, воно таке перемінчиве, воно таке невпевнене. І тому читаємо далі 18-й вірш. Тут він говорить, що воля Божа, і ми розуміємо, що вона добра, приємна, досконала. І 18-й вірш він говорить так: не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Є різні тлумачення на цей вірш Святого Письма. Є одні люди, які пояснюють це, що тут мова йде про звичайне вино, і воно несумісне з дією Святого Духа. І така думка має право на існування. Є інша точка, на яку дивляться, що людина може бути п'яна не від спиртного. Людина може бути п'яна, ну, скажімо, від телевізора, да? І вже в неї бачення, воно якесь, ну, таке, що рівновагу не держить, да? Людина може бути п'яна від того, що, ну, хтось її напоював, да? Отам на вухо так потрошки підсипає, підсипає, підсипає. І людина в такому стані, коли вона не має своєї думки, вона не може правильно дивитись, вона не може оцінювати. Значення одинакове, коли людина не твереза. Тобто вона лишилася свого людського єства. І чому в законі так це все прописано? Да? Якщо людина зробила якусь помилку і на тверезу, це розглядується одним. А коли вона зробила ту саму помилку, но будучи п'яною, там це все погіршується набагато. І тому Слово Боже говорить, що не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще сповнюйтесь духом.
Апостол Павло, він переживає, і Бог цього хоче, щоб людина не втратила рівновагу, щоб людина могла досконало дивитись на любі життєві ситуації, довіряючи Богу, щоб людина могла твердо стояти в думках, помислах, в бажаннях, в мріях своїх. Коли приходиться мати розмову з людиною, яка п'яна, я не знаю, може в когось більше терпіння, хтось може довше з ними говорити. Ну, в мене дуже коротка розмова. Ну, це треба було або бути п'яним, так як він, то тоді, да, той того поважає, той того поважає. Потім вони підводять такий підсумок, що ми тут поважаємо люди на цій території, більш тут равних до нас нема. Ну, то отдільна тема, то отдільне моменти, як діє на людину, що людина не твереза. І людина не твереза, від тверезої вони відрізняються. І нема нічого в них спільного. Є така приказка, да, а про що з ним можна говорити? Да? І дійсно це так. І дійсно, коли ми бачимо оте, що старається ворог оп'янити людей духовно, і ця людина в результаті вона не має впевненості, вона не знає, як себе вести, вона не знає, куди їй рухатись, вона не знає, як бути. І інколи буває, таку людину задаєш якесь питання, питаєш, а він не знає, як відповісти. Да, і він потребує, щоб той, хто там йому притрусював, щоб він йому вказав цей напрямок. І тоді людина чувствує себе трошки впевненіше. Да, і Слово Боже каже, що ми не маємо бути такими невпевненими, ми не маємо цього бути, ми не маємо впиватись, а краще сповнюватись Святим Духом. Я хотів зупинитись на деяких моментах, як це в нас в нашому житті відбувається. І самий основний момент такий, це коли ми з вами каємось. І цей крок ми робимо свідомо, за допомогою Святого Духа. Тому що Дух Святий, Він нам підказує, Він нас вразумляє, Він робить ту саму функцію, що робив Ісус Христос, щоб ніхто не загинув, а щоб всі могли спастись. І оця дія Духа Святого побуджує людину до покаяння. І дійсно це радість, це благословення, це свято для тої людини, яка кається. Нам же ж приємно, коли ми бачимо людей, які оточують нас, і приємно, коли вони за щось вибачаються, да? Кажуть, вибач, я не прав. Ну, приємно, да, і легко простить, людину, яка просить щиро вибачення. Але буває так в житті, що людина і якоби І вибачення просить, і разом з тим і вибачення не просить. А так веде себе, що ще й хоче тебе зробити в чомусь винуватим. І дивишся, відчуваєшся, і вроді би, ну, запаху нема ніякого, вроді би твереза, а разом з тим, ну, така дуже странна така поведінка. Да? І тому, коли ми каємося, це є дія Духа Святого. І в ці моменти ми сповнюємося Духом Святим. Ворог душі людської, він ніколи не буде побуджувати людину на покаяння. Він буде присипати, притрусювати будь-чим. І скаже, що ж тобі каятись, ти найкращий тут, в Черкаській області. Така його робота – задурить людину, така його робота – обмануть людину, така його робота людину поставити в такий стан, щоб людина не могла відрізнити добре від злого. І апостол Павло застерігає, що будьте мудрими, пильнуйте. І слідуючий вірш, 19, дає такий нам напрямок для наших думок або таку пораду. Розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Тобто, коли оце відбувається в нашому житті, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Такий трошки складноватий вірш, і пояснити його, може, я недосконало зможу, але я його розумію так. Є такі псалми, які ми співаємо, і вони писалися в дуже тяжких умовах. І Дух Святий давав людині слова, які людина писала псалом. Потім цей псалом ложився на мелодію, ті слова, да? І потім він виконується хором, чи групою, чи людиною. І багато є таких псалмів, там життя тече, життя тихо, немов та ріка, не покину я вас, не забуду. То такі особливі псалми, да? І коли ми їх чуємо, то ми можемо сказати відверто, ми сповнюємося Святого Духа, щось там у нас всередині міняється. У нас якісь зовсім інші відчуття. Хоча можемо зустрічати в житті такі псалми, які просто злітають з язика. І щось вони туди далі не йдуть. Таке теж є. І ми дуже добре відрізняємо, коли наше вухо сприймає. І дійсно, коли отой псалом духовний, і дійсно, який касається нашого внутрішнього, аж легше дихати стало, як його почув.
І ще хотів звернути таку увагу, що є такі моменти в нашому житті, коли ми по-особливому читаємо книгу псалмів Давида, читаємо ці переживання, оці трудності, оці обставини, оте все, що прийшлось йому пережити, і це все записано для нас в науку. І коли ми туди заглиблюємося, воно якось так по-особливому діє на наше серце, на наш розум, на нашу душу. Да? І ми відчуваємо полегшення. Ми відчуваємо, що через оце ми сповнюємося Святого Духа. І через оце якби відбувається розмова наша і з Богом, і з тою людиною, яка писала цей псалом, щось він переживав, щось ми переживаємо, і воно є таке спільне, і воно працює для збудування. І це ще одна така із сторін, коли люди можуть, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Я роздумував над цим клаптиком із цього вірша і думаю, це, мабуть, такий особливий стан, коли співає душа. І коли душа співає, то особливі такі почуття, да? І то особлива така близість з Господом, і особливо то приємно для людини. Бо співає душа. Ніхто цього не бачить, ніхто цього не розуміє, ніхто цього не вміщає, а душа співає всередині. І які б обставини не були вокруг нас, як би не було тяжко, як би ворог не старався щось, но коли співає душа, то насолода. І тому то є дія Святого Духа. То Бог хоче, щоб наша душа, вона не сумувала, щоб вона завжди співала, тому що наші всі питання вирішені на Голгофі. Христос сказав, звершилось, звершилось спасіння. Все звершилось для людини. І в той момент, я думаю, коли він говорив оці слова, звершилось, він розумів, що прийде Дух Святий. Він знав, що Дух Святий поселиться в серця людей, і він буде там панувати, він буде там царювати, він буде підказувати, він буде навчати, він буде облічати, він буде підбадьорювати, він буде допомагати, щоб людина могла зростати в пізнанні Бога, в пізнанні Божої благодаті. Він буде готувати наші серця, щоб ми могли руку протягнути до хліба і до вина. І щоб це було з похвалою, щоб це було для слави Божої в цей момент, щоб ми могли роздумувати про ті страдання, які звершив Христос.
І це дуже добре, коли оце все працює в нас, коли ми сповнюємося Святим Духом. І читаючи далі, 20-й вірш, апостол пише так: дякуючи завжди за все Богові і Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Дякуючи завжди й за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Я думаю, що кожен із нас фотографувався, да? На паспорт. Ну, хтось це любить, хтось не любить, молодь це особливо щас любить, да? Як тільки десь щось свіже, швидко клацнули, десь там закинули, всі все бачать, там один одному сердечка посилають. Ну, це такий період для половини присутніх незрозумілий, для мене теж в тому числі. Да, але настав такий час, розумієте? І Слово Боже каже, що ми маємо дякувати завжди за все Богові. А це правда написано? Завжди і за все. Ми маємо дякувати. Невдячна людина, вона нещаслива. І тому такий стандарт, такі требування і Слово Боже, що ми маємо завжди і за все дякувати. Звичайно, ми розуміємо, за те, що легке в нашому житті, за те, що приємно, нам і приємно дякувати. Да? І особо не треба напрягатись. Ми просто дякуємо. Слова вдячності, вони самі, ну, як річка тече. Бо це для нас приємно, це для нас, ну, кращого не може бути. Але ж бувають такі моменти в нашому житті, коли щось не клеїться, коли щось докупки не складається. А Слово Боже каже, дякую. І в цей момент, ну, зробити фарисейське таке, дякую, Господи. Я думаю, воно йому не треба. Він знає наші думки, він знає наші бажання, він знає наші наміри, він знає нас всього повністю. І йому отаке дякую, воно йому не треба. Йому треба дякую від щирого серця. А де ж його взяти, коли його там нема? Ви знаєте, Бог, він любить правду, він любить чесність, він любить відкритість. І тому, хто попадає в такі ситуації, коли важко дякувати, кажіть йому правду. Господи, я не можу за це дякувати. У мене не виходить щиро дякувати за оце. Поможи мені.
І звершиться чудо. І відбудеться перемога. Коли ми зможемо когось простити ще до того, як він просить в нас вибачення, чи вона. А ми вже простили. Це велика справа. І це робить Господь. І ми маємо мати вдячне серце. І 21-й вірш, я ще хотів звернути нашу увагу, корячись один одному в Христовому страху. Корячись один одному в Христовому страху. Я розумію це місце так, що це наші дії, це наше життя, це наші почуття, це наше служіння. Тобто ми маємо бути один одному коритися. Слово Боже каже, що один одного ми маємо вважати вищим за себе. Ну, так Слово Боже каже, і такий я маю бути. І кожен з нас має бути такий, якщо він хоче бути досконалим, якщо там працює Дух Святий. То ми маємо один одного рахувати вищим за себе. І це біблійний стандарт. І для чого це все нам треба? Римлянам з 8 глави написано так, 27 вірш. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І частинку 29 вірш, що були подібні до образу Сина Його. Дія Святого Духа в кожній людині, щоб привести нас до образу Сина Його Ісуса Христа. І в оцих моментах іде боротьба в кожній людині. Бо тому що дух бажає противного плоті, плоть бажає противного духу. І поки ми живі, буде боротьба. Але якщо ми будемо давати місце для Духа Святого, який буде в нашому серці, і якщо ми не будемо його обмежувати, якщо ми не будемо його вгашувати, якщо ми не будемо його оскорбляти, то дякуючи Богу, дякуючи тому, що Він робить з нас, ми будемо одержувати перемогу і ми будемо переображатись в образ Ісуса Христа. Нехай нам Бог допоможе в цьому, йому вічна слава. Амінь. Схилимося для молитви.
Добрий та милосердний Бог, схиляємося перед Твоєю величчю, подякую за Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, який залишив славу небес і прийшов в тілі людському для нашого спасіння. Дякуємо, Господи, що Він помер за наші гріхи, воскрес для нашого виправдання. Дякуємо, Господи, за обітницю, яку послав в наші серця, в наші душі, Господи. І дякуємо, що Дух Святий, Він працює в наших серцях і дбає про нас. Дякуємо, Господи. Ми просимо Тебе, щоб Ти і був милостивий надалі до нас, до наших рідних і близьких. Допоможи нам, щоб ми могли освячуватись, допоможи нам, щоб ми могли трезвитися, допоможи нам, щоб ми могли з кожним прожитим днем зближуватися з Тобою і зростати в розумінні Твоєї благодаті, Господи. Допоможи нам в цьому. Допоможи нам і достойно приймати участь в заповіді, згадуючи Твої страдання, Твою пролиту кров за наші гріхи. Господи, допоможи. Просимо Твого благословення і на нашу країну, на наш народ. Господи, Ти знаєш обставини, в яких ми є, Ти знаєш ситуації, Ти знаєш все. І тому ми благаємо, Господи, щоб Ти послав захист, Господи, щоб Ти змилувався над нами, Господи. Даруй, Господи, захист для військових, даруй і думки їм правильні. І, Господи, допоможи і зроби так, щоб славилось Твоє ім'я, щоб ми були звільнені. За все прийми подяку. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.